Про збереження середньої заробітної плати працівника мобілізованого. Відповідно, на сьогодні
Тобто він отримує гроші, будучи на фронті.
будучи на фронті, він отримує кошти. Він сам ними розпоряджається, або він віддає там можливість розпоряджатись своїм близьким, це його абсолютне право, але компанія, окрім того, що зберігає робоче місце, ще й виплачує йому заробітну плату протягом всього часу періоду його мобілізації. Насправді це була позиція керівника компанії. На сьогодні в нас 2871 особа от станом на зараз мобілізована. Ми маємо більше 900 ветеранів, з яких, як пан Сергій вже натякнув, да, чи прокоментував, що 141 ветеран, як ми їх називаємо, новачки в нашій спільноті, тобто це люди, які не повернулися до робочих місць після демобілізації, а прийшли з ринку уже в умовах повномасштабного вторгнення і, відповідно, прийшли на рівних умовах, відповідно до того, як потенційний керівник, роботодавець вирішив, що він по своїм компетенціям підходить на виконання тих чи інших робіт.
Ну, а є якась така, чи гласна, чи негласна думка там керівництва чи стафу про те, що от ветерану все-таки більше ну, як це, можливостей його взяти на роботу? Чи це взагалі просто, ну, от, зовсім рівна, як це, набір людей?
Дивіться, ми насправді, я хотів сказати одне, що керівництво компанії з перших днів великої так званої повномасштабної війни, окрім бізнес-результатів, ставить в пріоритет підтримку військових і ветеранів. І, відповідно, ми створюємо зараз абсолютно всі умови для того, аби мобілізований працівник повернувся на своє робоче місце або прийшов після демобілізації і сказав: я освоїв навички управління людьми, навички управління дронами і повернувся на інше робоче місце, де він буде корисним і зможе реалізувати свій потенціал. Про що Сергій також зазначив. Це надзвичайно важливо йому відчувати цінність для підприємства в нинішніх умовах. Якщо людина, ветеран, каже, наприклад, я не хочу працювати, а хочу реалізувати свій потенціал у вигляді там малого, мікро, середнього підприємництва, він спокійно йде з компанії, але при цьому компанія аналізує, чому він пішов, куди він пішов, і відповідно через партнерські благодійні організації надається підтримка мікропідприємництва для реалізації його власної справи. У нас на сьогодні компанія МХП, благодійний фонд МХП громаді має меморандум і співпрацю, і сталу вже співпрацю протягом багатьох років з Українським ветеранським фондом Міністерства у справах ветеранів, з Міністерством молоді та спорту, з іншими установами, такими як Державний центр зайнятості, для того, аби в тому числі підтримувати ветеранів та їхніх родин. І це насправді, ще раз підкреслю, завершуючи цю тезу, що на рівні бізнес-результатів, на контролі в керівництва компанії ветеранська тематика, підтримка військових, ветеранів та їхніх родин.
Галузева школа, в якій можуть бути ветерани, правильно?
Да, ну у нас реалізується там декілька програм на сьогодні. Це Go to Agro, яку ми робимо спільно.
Як це виглядає, на пальцях так розказати, як це? От я приходжу, ветеран, що далі? Я приходжу до вас.
Я приходжу ветеран і каже, я хочу бути трактористом-машиністом. Йому обирають там 5 напрямів того, як він буде навчатися. Він проходить певне навчання на онлайн-платформі або, наприклад, після теорії виїжджає на практику на поля одного з підприємств нашої компанії. І там проходить реальну практику.
Скільки це часу і скільки це коштує? Чи скільки...
Ну, для нього це безкоштовно, для нас це, ну, скажімо так, в рамках витрат бізнесу, в рамках нашої соціальної відповідальності.
І за скільки часу він, ну, якусь нескладну професію може здобути?
Ну, він в залежності від, це насправді різний підхід. Я вам можу там прокоментувати, у нас зараз дуже класний кейс, це коли бізнес набирає, одне з підприємств у нас набирає команду операторів дронів для роботи на полях. Відповідно, у нас є партнерська благодійна організація, соціальний центр, яка отримала в тому числі грантову підтримку на підготовку 50 ветеранів для роботи дронами на полях. І одне з підприємств наших в Вінницькій області надало свої поля. І вони проходять двохтижневу підготовку, розділені на три групи, двохтижневу підготовку. Це і теорія, і практика виїзду на поля. На сьогодні, при тому, що ми оцінювали, що візьмемо 5 спеціалістів, які сформують оцей відділ операторів дронів, на сьогодні в нас є 13 кандидатів із 50, яких ми готові відібрати і надати робочі місця. Більше того, вже, ну так, не в умовах гранту, але ми деяких із них вже відібрали і запропонували, надали джоб-офери. І на сьогодні це, ну, ми вважаємо, це дуже класна історія, коли от і пан Сергій підкреслив про те, що стимулювання рескілінгу, апскілінгу, воно стає одним із дієвих інструментів. Тому що квотування – це, по суті, про дестимулювання, це про зобов'язання, це породження якихось тих історій, яких ми намагалися весь час уникати.